Всім привіт! З вами знову Маріна. Нарешті я дома на своїй кухні. Бажаю нам всім мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні та довгих мирних років життя у квітучій Україні. Сьогодні я вам пропоную рецепт тіста для налисників, яке ідеально підходить для солодких або несолодких начинок. Будемо готувати налисники з сиром та родзинками, запечені в духовці. Такі налисники виходять смачні, запашні і дуже ніжні. Список інгредієнтів дивіться під відео. В миску, в якій будемо замішувати тісто, вбиваємо білки від 2 яєць, а жовтки додаємо до кисломолочного сиру. Далі в миску додаємо ще 5 цілих яєць. Додаємо пів чайної ложки солі. Будемо додавати цукор. Якщо ви робите не солодкі, можете зовсім не додавати або трішки. Я роблю солодкі, додаю 3 столові ложки цукру, 1 ванільний цукор. І буду збивати міксером. Можна це зробити просто вінчиком або блендером. У мене молоко трішки тепле. Буду вливати третю частину молока до яєць і продовжую збивати. 250 г муки просіюємо і збиваємо. У нас повинна вийти густа однорідна маса, без комочків. Потім розводимо тісто молоком, яке в нас залишилося, але додаємо поступово. Замість молока можемо готувати таке тісто на воді або наполовину вода з молоком. В залежності в кого яке борошно, можливо, буде потрібно більше молока. Чим рідше тісто, тим тонші виходять бліни.
Ось таке однорідне без комочків тісто у нас виходить. В кінці додаємо рослинну олію, перемішуємо і тісто готове. Відставляємо в сторону приблизно на 15-20 хвилин. Тим часом приготуємо начинку. У мене кілограм кисломолочного сиру. Я додала 2 жовтка, додаю ванільний цукор і ще цукор, в залежності, яке ви любите, стільки додавайте. Я додаю 4 столові ложки. Все це перемішуємо в однорідну масу. Я буду робити це товкачкою, мені так зручно. В принципі, сирна начинка готова, і її вже можна використовувати. А за бажанням можна додати ізюм, так як я це буду робити, або цукати, свіжі фрукти, ягоди або в'ялені. Я перемішую сир з ізюмом, і наша начинка готова. Будемо приступати до жарки наших млинців. Нам потрібно розігріти сковорідку, на якій будемо жарити. Я розігріваю дві. Я буду жарити на двох сковорідках, так мені швидше. Я завжди так роблю. Одну з яких я трішки змастила рослинною олією, це лише з перший раз змащується. Коли сковорідки нагрілися, я роблю вогонь середній, зменшую і наливаю на розігріту сковородку тісто. Жарю до золотистого кольору і перевертаю на іншу сковорідку. А на цю сковорідку знов наливаю тісто і так буду жарити всі бліни. Готові бліни я викладаю на тарілку.
Ось такі бліни у мене вийшли. Вони виходять тоненькі, золотисті і з приємно вершковим смаком і ванільним запахом. Зараз ми будемо форму для запікання змащуємо розтопленим вершковим маслом, будемо запікати. Я ще, напевно, не сказала, коли ми додавали родзинки в сир, перед цим заздалегідь я їх залила окропом, вони в мене настоялися, злила окріп і на бумажному рушничку я їх просушила. І тоді вже аж додала в сир. Начинкою я буду змащувати млинці. І скручувати в трубочку. Можна конвертиком, хто як полюбляє. І перекладаю зразу в форму для запікання. Ось я виробила всі налисники. Ці налисники, які переклала в форму, я ще зверху змащую розтопленим вершковим маслом і буду ставити в духовку. А можна ще, хто любить солодкі, присипати цукром, і тоді вони вийдуть у нас золотистого кольору і будуть солодкі зверху з хрустящою скориночкою. І ставимо в розігріту духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Ось такі у нас вийшли запашні налисники, а інші я заморозила. Налисники з сиром – одні з самих популярних начинок для блінів. Їх можна подавати сметаною або різними ягодами, фруктами. Це чудова ідея для сніданків. Обов'язково приготуйте такі налисники. Я надіюся, вам і вашим рідним вони обов'язково сподобаються.